Він був дуже такою скромною, доброю і допитливою дитиною. Мав завжди багато друзів, дуже добре навчався.
Характером він був такий спокійний, такий покладистий, невимогливий. Ну, такий добряга був, щирий такий був, веселий був.
Він дуже добре вчився. О, авіаційний ні, той ні, той ні. Ну, каже, що є внутрішні справи. Туди я піду. Там фізо здав всі екзамени, здавали. Останній екзамен іноземна. Заходить абітурієнт, виходить, не здав. Не здав, не здав. Той зайшов, виходить. Пам'ятаю, така радість, здав.
Так склалася доля, що ми почали разом працювати в Бережанському відділі поліції в секторі карного розшуку. За час служби з Русланом можу сказати, що <clears throat> це був надійний напарник, друг, який завжди допомагав, підказував в будь-яких ситуаціях. Це <clears throat> була надійна людина, на яку завжди можна було покластися.
Разом з Русланом ми прожили 8 років. В шлюбі в нас народилось двоє діточок – Мартуся, донечка, і синочок Андрійко. Коли Руслан вирішив піти в Лють, сину було 2 роки. Донечці було в цей час 5 років.
Я кажу до нього: Руслан, ти добре думаєш, що ти робиш? А він каже: знаєш, мамо, а що буду чекати, щоб москаль прийшов дітей бити на подвір'я? Я тих слів ніколи не забуду.
Те почуття патріотизму було в нього ще з дитинства сформоване у сім'ї. Бо ще розказувала його бабуся, коли він був маленьким, то брав шаблю в руки і казав: «Я буду захищати Україну».
Коли він їхав зранку, ми з ним попрощались, він сказав, що він їде, але скоро приїде, до місяця часу, півтори, відбуде бойові і приїде. Щоб я не хвилювалася, їхати з ним не потрібно.
Ми вже на ЖД вокзалі, забіг той бус сидить, і вийшов шофер і каже, хтось спізнюється. І думаю, Боже, хоч би подовше ці люди спізнювалися, ще трошечки побудемо. Вибіг другий раз, як мене обняв. Я чомусь така була мала в нього. Залізла під ту паху таку теплу і каже: мамо, все буде добре, не плач.
І пішов в той бус, а ми стоїмо, чекаємо, нема тих людей. Він вибіг ще третій раз до нас з буса. І так обняв, що якесь таке було передчуття, така насторога була, що та дитина чогось не договорює нам, чогось не каже.
Коли перебував в зоні бойових дій, завжди намагався принести дітям якусь радість. Кожного дня по можливості от сфотографував якогось або собачку, або котика, або по можливості якусь іншу, навіть пташку, просто там десь на дереві, і скинь дітям, покажи дітям, щоб вони побачили, як красиво.
А в нього волосся було чорне, а очі були коричневі.
Так, так.
І він хотів стати футболістом, але він не міг.
Бо він був поліцейський.
Так, він був поліцейський.
Заказав: мамо, не плач, та я прийду, ти коло мене доживеш. І пам'ятаю, привіз чомусь додому берці. Я кажу, Боже, такі тяжкі ті берці. А він каже, мамо, ну ти їх доглядай, пастою натирай. Я кажу, для чого тобі такі важкі ті берці? Як я приїду, я в них буду вдома працювати, ходити. І я весь час так дивлюсь на той портрет і кажу, Руслан, берці твої не засохли, засихає моя душа.
Перед тим, як він йшов на останній ось цей бойовий вихід, мали велику надію, що ми зустрінемося саме в листопаді, бо це був наш місяць, оскільки він народився 7 листопада, а я 10-го. І він хотів такий зробити і мені сюрприз, і для себе приємність бути вдома. Але не склалося.
Я дивлюся, він машиною жене, і то так, як щось стало, знаєте, колесами землі не достає. Кличе мене. І я думаю, щось сталося, він мене кличе, але нічого не каже. І тут перед самим порогом він каже до мене, Руслана нема.
Не вірив, як сказали, що загинув. Потім передзвонили, почали дзвонити, сказали, що лежить в тій сірій зоні, не годні забрати.
Робили всі зусилля, щоб всякими різними способами якомога швидше його дістати. Я особисто їздила майже там біля тих передових позицій, щоб побачити тіло. Хоча мені, ви самі розумієте, відговорювали, відмовляли, бо казали, якщо ти того не витримаєш, то що ти побачиш.
Тяжко ту рамку цілувати холодну, але інакше нічого не поправиш. Слово був страшне, страшнішого для мами не буває. Але чомусь все кажу: Господи, сотвори чудо, щоб дітей був тато. Я піду на його місце, сотвори, Господи, то чудо. Але то непоправиме.
Зі всіх, яких там побратимів були, вони всі мали дітей, але наші були найменші. Вони відсилали просто пакунки і казали, скажи, що від тата, що тато їх дуже любить. Підтримували як могли.
Чекаю. Не хочу в то вірити, я чекаю його. І так би хотілося почути зараз ті слова: мамо, я вже йду від Шевченка, то при в'їзді в села та автобусна стоїть пам'ятник Шевченку. І так стану коло хати, думаю, а вдруг?
На нашому закладі освіти ми відкрили дві меморіальні дошки нашим героям. Серед них і Русланові. Це передусім нагадування для майбутніх поколінь, що героїзм – це не щось абстрактне, взяте з літературних творів, а це риса, притаманна нашим сучасникам, звичайним людям, які жили поряд з нами. Але в найважчу хвилину життя вони поставили інтереси свого народу, своєї держави вище власних і довели свою відданість України, віддаючи найдорожче, найцінніше – своє життя.